Трішки про подвійні стандарти. Не так давно український президент Володимир Зеленський ходив на подкаст такого собі Лекса Фрідмана. І там матюкався і розказував, що західні санкції – це уйня. І це дуже широко цитувалося, дуже багато описувалося того, який же крутий у нас президент, сучасний, і показав кузькіну мать західним союзникам. Але трапилася інша ситуація з Петром Порошенком. Петро Порошенко дорослий хлопець і точно не потребує мого захисту, та я й не хочу його захищати, тому що це людина, яка теж дуже багато накуролесила в українській політиці, але тим не менше. У сесійній залі він десь там матюкався на задніх рядах із слугою народу Богданом Яременком, і тепер його відсторонили на півроку від сесійних засідань. І найцікавіше, хто ж такий Богдан Яременко? От знаєте, дуже часто запитують публічних осіб, чи не хочете ви піти в політику. І я завжди наводжу приклад Богдана Яременка, що це той випадок, коли не треба заходити в політику і прославлятися там виключно нижніми чакрами. Богдан Яременко став знаменитостю національного масштабу, коли прямо у залі Верховної Ради сидів на інтернет-борделях і вишуковував там пані, з якими можна було порозважатися на ніч. І одна пані написала йому, що анал табу, а я таке не практикую, і таким чином цей депутат увійшов в аннали історії. А тепер Богдан Яременко ще раз прописався в українську історію тим, що його послав на уй Порошенко, а він образився і попросив регламентний комітет виключити свого колегу. Дивовижна кар'єра, упаси Боже від такої кар'єри. А як ви думаєте, чи можна політикам матюкатися, чи є якісь правила, як правильно матюкатися, щоб твоя кар'єра покращувалась, а не погіршувалась?